Вітаю, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я би хотів вам показати дещо абсолютно унікальне. Величезний мод київської чайки для симулятора Assetto Corsa. Мод, напевно, якого чекали більшість автоспортсменів та фанатів сімрейсингу. Мод київської чайки, в якій зібрані всі конфіги, а саме 34 конфігурації. І це, друзі, абсолютно не жарт. Мод є результатом величезної та титанічної роботи українського автора Юри Орєхова. Вперше в історії сімрейсингу зібрані всі можливі конфігурації автодрому Чайку, які колись використовувалися. Від автодрому до автокросу. І все це абсолютно точно, згідно з реальними фото, онборд відео та особистим досвідом перебування на київській трасі. Сама робота над модом тривала майже рік. Автор збирав референси з відкритих джерел, фотографував елементи треку самостійно або за допомогою своїх партнерів, аналізував онборди з різних років. Завдяки цьому вдалося відтворити не лише геометрію треку, але й атмосферу траси з її нерівностями, старим асфальтом і культовими поворотами та унікальною конфігурацією. 34 конфігурації. Якщо чесно, я сам був в шоці, коли дізнався про таку кількість і варіативність київського автодрому. Серед них це картодром для картингу, для симрейсингу на маленьких авто, чудово підходить так само для тайм-атаку та київського раллі. Мале кільце – класика українських кільцевих перегонів. Велике кільце – конфігурація для дрифту, конфігурація для ралі-кросу, конфігурація для київської ралі «Чайка». І що важливо, всі ці конфігурації абсолютно готові до онлайн-змагань.
Все ж таки
Мод зроблений повністю вручну, без копіювання з інших проєктів. Асфальт повністю був перероблений, має реальні шви, нерівності, бордюри там, де вони є в реальності. Навколишній ландшафт він зроблений з копією топографії, присутні реалістичні об'єкти навколо траси. Старі будівлі, трибуни, паркани, зона паддоку. Це те, що робить атмосферу київської чайки. Сам мод не є зроблений за методом лазерскану, проте за допомогою доступу до відкритих джерел вдалося відтворити максимально наближений рельєф трасу Чайка. Важливим моментом є те, що мод обов'язково має підтримувати Custom Shader Patch, один із найбільших патчів або модів для симулятору Assetto Corsa. Для повноцінного роботи цього моду київської чайки рекомендується скачати саме цей патч. Мод, напевно, буде must-have для всіх фанатів українського автоспорту, для українських онлайн-організаторів змагань з симрейсингу, для пілотів різних дисциплін з дрифту, картингу, ралі-кросу і просто звичайних кільцевих перегонів. Всі бажаючі, які хочуть відчути київську чайку, можуть це зробити прямо в себе вдома. За цією роботою, як я зазначив, стоїть величезний об'єм роботи та витраченого часу та ресурсів. Наразі триває збір коштів на фінальну роботу та публічний офіційний реліз моду. Після досягнення необхідної суми мод стане доступним для всіх. Підтримати автора – це означає не тільки підтримати його, а й взагалі всю спільноту українських симрейсерів. Тому, друзі, в описі до цього відео буде посилання на збір підтримку цього проекту. Будь-яка особа, яка задонатить від 500 гривень на цей проект, матиме можливість долучитися до обговорень та фідбеку стосовно цього моду. Можливо, щось ще доведеться підправити, додати, якщо ви за таке бажаєте потрібним. Ну і, друзі, звісно ж, куди без хатлапчику, правда, по київській чайці. Показати вам ось цю всю рельєфність цієї траси, все як в справжній житті. Гальмування в перший поворот досить сильно нас відбувається, і маємо прям суттєво зупинити машину, тому що, ну, знову ж таки, зацепу на цій трасі немає, йому просто нема звідки братися. Досить слизький трек, досить непогано передана тут оця, скажімо так, накатаність трека. За рахунок того, що тут дійсно мало проводяться виїздів, то трек сам по собі є дуже слизьким навіть на високому відсотку зацепу тут в самій Assetto Corsa, і дійсно навіть на таких машинах, як Porsche 911 GT3 RS, треба суттєво, суттєво зменшувати швидкість для проходження поворотів. Але при цьому від того фану не менше, бо знову ж таки, подивіться на цей рельєф. Да, хоч і всі шуткують, що в справжньому житті дуже важко тут їздити, ці всі рельєфи, кочки не приносять задоволення, але от в симрейсингу навпаки це додатковий виклик на цьому треку. Подивіться, наскільки вона тут стрибає. І я вам скажу так, друзі, у мене був досвід пілотування тут, Сидіння за кермом, сидіння на пасажирському кріслі. І я вам скажу, що візуально це виглядає дуже правдоподобно. Масштаб треку, візуально як виглядає рельєф, зміни в ньому, дуже сильно схожі. І найбільше, от саме текстурованість асфальту, да, ці безкінечні латки, які присутні тут на асфальті, дуже влучно передані. І дійсно, ну, здається враження того, що ти їдеш на справжній київській чайці, що є неймовірно важливим аспектом роботи Юри, який зміг передати ось цей вайб київського автодрому. Я вважаю, що у нього дуже класно це трапилося, і якщо серед вас теж є хто їздив тут, то я думаю, що ви зі мною абсолютно спокійно можете погодитися, що дійсно цей мод заслуговує на якісну підтримку, на позитивний відгук. Але насправді, да, скільки б не було коментарів про чайку, оце так от сидіти, наскільки тут мало зацепу, я просто в шокі. Дуже круто. Можна дійсно, на диво, насправді, можна дійсно сидіти і наматувати кола, бо, як виявилося, це цікаво робити тут, в віртуальному світі. Ну і, друзі, звісно, куди ж без картингової чайки, траси, яку, напевно, я зможу проїхати 100% закритими очима. Траса, на якій я намотав найбільше кіл в своїй житті, напевно, навіть більше, ніж в віртуальній житті. І що я можу сказати про картинговий трек? Ну, по-перше, скажімо так, бачите, з керування ви можете побачити, що сам картинговий мод ні о чому, нічого спільного він з пілотуванням карти не має, але, знову ж таки, це не є проблемою симулятора, це проблема моду. Взагалі всі симулятори гоночні, вони не заточені під картинг. Картинг абсолютно за іншим принципом працює, але відео не про це. Відео про те, наскільки тут точно відбулася передача чайки. Що я можу вам сказати? Загалом досить схоже, досить багато місць, скажімо, які дійсно відчуваються натурально, так як ти от сидиш от плюс-мінус в такій посадці, як ви зараз бачите на екранах. Особливо мені подобається ось ця секція від погрібах, яку ви маєте в ідеалі проходити повний газ на київській чайці, далі яка веде вас до повороту механіків, де, скажімо, зачастенько на такому сліпі ви приїжджаєте, і ось вихід звідси дуже сильно схожий з тим, як ви бачите навколишні об'єкти. Ось яйця, напевно, я б сказав, що занадто повільно проходяться, але мені здається, це більше проблема моду, ніж проблема треку. Вихід на задню пряму, фірмені кочечки, які ламають вам ребра, якщо ви їдете на швидкісній машині. Все чітко. Офісне здання, яке, на жаль, постраждало від нашого сусіда.
І ну, ви його постійно бачите, воно є непоганим орієнтиром насправді для вас. Тому загалом такі фішечки тут треку передані досить прикольно. Ті перебріки всі на місці, латки, сліди від гуми, пости будки маршала навіть тут на місці, всі вони правильно розставлені. Зона пітів попереду нас, стекляшка, головне картингова будівля теж на місці. Нові бокси справа у нас, там навіть знаходяться у нас бокси Тілоцину Т4. Ну, суцільний кайф. І навіть, якщо я не помиляюся, є короткий конфіг чайки. Ось сюди ми можемо отак от поїхати зрізати. І ось це є, коротше, коротким конфігом чайки. Ну і так само можна абсолютно спокійно взяти, поїхати в обратку. Обратка тут не менш цікава. Тобто фірменний розворот. Ми виїжджаємо, виходить, це вихід з першого повороту. І ось тут підйомчик, да, тобто оцей вже вихід у нас з погріба стає підйомом на погріб, який ми теж, в принципі, на спортиках проходимо full газ. Тут потім у нас спуск, сильне гальмування в поворот, який називається туалет. З туалету ми виходимо, піднімаємося до других яїць. За неймінг київських поворотів окремий респект. Ну і отут, да, найповільніша секція. Далі вихід з других яїць, поворот в кінці пряміка, який проходиться швидше. І от далі тут вихід на задню пряму, який, ох, як це насправді дуже сильно тут схоже візуально. Ну і потім оцей підйом після пряміка, ось тут були зламані неодноразово ребра. І гальмування в перші яйця досить сильне, тому що, ох, от настільки сильно, <laughs> да, тут можна відгальмовуватися, бо, знову ж таки, занадто гострий цей поворот, ну, який веде безпосередньо вже далі на вихід, де ось тут в обратку дається старт. Ну і поворот механіків в обратку так само відчувається дуже натурально. Чесно вам скажу, що от дійсно в деяких місцях ти їдеш як реально по справжньому треку, дуже, дуже схоже. От, ми обов'язково з Юрою ще, напевно, треба пропрацюємо прям повноцінно трек для того, щоб він максимально, наскільки можна, це відчувався таким, яким він є. От, бо, знову ж таки, було б дуже цікаво саме зімітувати, ну, повноцінно київський картодром. Я б не сказав би, що, звісно, є сенс тренуватися до картингу тут в Assetto Corsa, бо, знову ж таки, ну, неможливо зробити картинговий якісний мод в цьому симуляторі. Але, в принципі, не знаю, вивчити повороти, хоч їх не так тут багато, якісь орієнтовні точки гальмування, можливо, і вдасться. Тому, друзі, за робочу картингову чайку, по якій вже ви можете проводити навіть онлайн-змагання, окремий респект Юрі, це дуже круто. Пропоную з'їхати з стекляшки. Ага, у нас тут закриті ворота. В кафе ми, коротше, не зайдемо. Лайк, величезний лайк, дуже круто. Пропоную зробити певний підсумок сьогоднішнього відео. Однозначно, Труд Юрія заслуговує на підтримку будь-якого формату. Друзі, я вас прям агітую підтримати цей проект, тому що він є свого роду унікальним. Він має за собою просто неймовірну тонну витраченого часу. І Юра дійсно заслуговує на це, заслуговує на вашу підтримку. Найкраще в цьому моді є, напевно, те, що він дійсно збирає всі українські автоспортивні дисципліни, які, на жаль, через багато і відомі причини все поступово і поступово помирає. І завдяки цьому фантастичному моду є можливість підтримувати хоч віртуально весь український автоспорт, всі українські дисципліни. Це був огляд на київську чайку, зроблено в симуляторі Assetto Corsa від Юри Орєхова. Не забудьте поставити лайк, підписатися і обов'язково напишіть в коментарях, яку з конфігурацій ви захочете спробувати найпершою. Підтримуйте українське, як і на треку, так і в віртуалі. До зустрічі на віртуальній чайці.